Мир вашому дому! Вітаю вас на каналі Корисні новини. Сьогодні я в гостях мого давнього приятеля Олександра Моткалюка, з яким ми дуже багато років спільно співпрацюємо з лабораторією Біомол польською, яка робить аналіз волосся на мікроелементи. Я попросив, щоб сьогодні Олександр нам розказав для підписників, всіх зацікавлених, коротко про аналіз, кому треба робити і які результати можна чекати.
Друзі, я щасливий тому, що маю можливість поділитися тою інформацією, і нею буду ділитися як біохімік, а та людина, яка практично дотикається до кожної людини, яка звертається по цей аналіз волосся. Людина, яка собі може зробити аналіз волосся, вона отримує дуже багато інформації про себе, про свій стан організму, бо це метода, яка дозволяє на сьогоднішній день визначити стан харчування клітини людського організму. Відповідно, ви розумієте, ми як звичайні люди, від того, як ми харчуємося, відповідності так ми функціонуємо. Так, а тут ми маємо харчування на рівні клітини. Відповідно, як клітина харчується, так вона функціонує. Вона буде або здорова, або буде хвора. Звідки це випливає? Випливає це зі спектру мікроелементів, які ми досліджуємо в аналізі волосся. В залежності від того, які баланси або дисбаланси ми маємо з мікроелементами, ми маємо тоді той стан організму, в якому він зараз перебуває. І це додатково, я би сказав, унікальність цієї методи, цього аналізу, це те, що ми можемо побачити наявність важких металів в цьому організмі. Це єдина метода на сьогоднішній день, визнана Всесвітньою організацією здоров'я, яка дає можливість показати наявність важких металів токсинів. В даному випадку це миш'як, ртуть, алюміній, кадмій, свинець. У зв'язку з тим, що ми зараз маємо великий такий наплив дітей аутичного спектру, ця тематика є дуже активна, як кажуть, ця інформація дуже активно використовується, бо тому що і спеціалісти, які працюють з ними, і батьки, які мають таких дітей аутичного спектру, вони шукають наявність важких металів, і далі є рекомендації в цілому аналізі, це ціла книжка про одного пацієнта, які дають можливість відповідності поправити ці дисбаланси, які ми маємо в харчуванні цієї клітини. І ця клітина вже починає функціонувати правильно, вже так, якби йти в сторону здоров'я. Для цього ми використовуємо індивідуальну дієтологічну рекомендаційну програму, яка розробляється працівниками лабораторії, і, зокрема, суплементаційну програму вітамінно-мінеральних комплексів, яка дозволяє саме нам на сьогоднішньому етапі коректувати харчування клітини до того ступеня, щоб вона працювала вже саме правильно. Унікальна, яка проста метода, ефективна і багатоінформаційна. Вона не заміняє аналіз волосся, не заміняє аналіз каплі крові чи будь-яке дослідження інше, яке робиться. Воно додає лікуючому лікарю додаткову інформацію про стан пацієнта. І тоді він вже може оперувати всіма напрямками, зокрема той, що можна побачити саме тільки завдяки аналізу волосся.
Ну і можна не тільки тих, хто лікується, а хто не хоче лікуватися, і для профілактики собі зробити.
Так, це дуже потужний профілактичний засіб. Ми це, скажімо, така інструкція про обслугу власного організму. Друге, це дає можливість пришвидшити ступінь реабілітації пацієнта, який вже там проходить якусь програму корекційну, планування вагітності. Далі наявність важких металів, то, що я говорив, яка дає можливість визначити ця метода. Також дає можливість визначити порушення метаболічних процесів, бо ми визначаємо метаболізм кожного пацієнта, де вказується на кожній сторінці, а це допомагає при програмах похудання, хто бореться зі своєю вагою. Також хто має гормональні порушення в системі, вияснити причини цих порушень, хто є чинником цих порушень, чи це зв'язано з важкими металами, чи це зв'язано з дисбалансом мікроелементів. Також інші неврологічні відхилення, які можуть бути зв'язані з тим же самим накопиченням важких металів або, зокрема, дисбалансом. І також функціонування всіх систем і органів, які працюють тоді добре, коли є весь необхідний будівельний матеріал. І добре те, що кожен, наприклад, хто хоче триматися здорового способу життя, він отримує персоналізовану дієтологічну програму, розроблену для нього спеціалістами лабораторії і з цілою рецептною книгою, яка дозволяє харчуватися так, як характерно для твого типу метаболізму і персональної літера.
Так, доктор медичних наук Славомір Портковський, який захистив дисертацію свою на мікроелементах військової медичної академії, завжди говорив, що оце є інструкція обслуги вашого організму. Як збалансувати, як використовувати мікроелементи і харчування для того, щоб бути здоровим.
І головне, що дуже просто береться столова ложка волосся, пакується в такий кульочок, скажімо, який закривається, пишеться інформація про це, і через поштову адресу, яка є на конверті, відправляється в лабораторію, робиться дослідження протягом 21 дня, і ми отримаємо на руки таку книжку в електронному форматі, на електронну адресу, і ми можемо робити консультацію незалежності, де ви знаходитеся, чи це за кордоном, чи тут на території України. Це є просто і ефективно.
Додаткову інформацію будуть телефони, можна подзвонити і собі запитати, що вам треба. Дякую, пане Олександр.
Прошу.
Надіюсь, що ще от ті от інформації, яку зараз є ще на каналі, теж подивіться, більш поширений доктор Пучковський, інші теми. І при потребі заохочу вас робити аналіз і бути ще здоровшим.
Дякую.